Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 14 березня 2025 року розпочинаємо комісію, засідання нашої комісії. На комісію з'явилося три депутати. Поступили проекти рішення. Перше. Про звіт виконуючого обов'язки селищного голови, секретаря селищної ради Ларіонової про зміни до комплексної оборонно правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади на 21-25 роки, про упорядкування структури та штатної чисельності апарату та виконавчих органів Оратівської селищної ради, про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву Оратівській селищній територіальній громаді 22-25 роки. Так, про звіт виконуючого обов'язки селищного голови, секретаря селищної ради Ларіонової. Вирішили звіт виконуючого обов'язки селищного голови, секретаря селищної ради взяти до відома, визначити формування системи безпеки життєдіяльності територіальної громади, пріоритетів роботи депутатів, органів, посадових осіб селищної ради, постійним комісіям селищної ради в межах повноважень продовжити активну діяльність щодо проведення засідань і розгляду необхідних питань забезпечення контролю за виконанням рішень селищної ради, комплексних цільових селищних програм. Четверте. Виконавчим органам структурних підрозділів селищної ради спрямувати зусилля на подальше виконання стратегії розвитку Оратівської селищної територіальної громади на 21-30 роки, здійснювати заходи з виконання комплексних і цільових селищних програм у галузях економічного розвитку, соціального захисту, освіти, культури, спорту, благоустрою населених пунктів з метою забезпечення безперебійного функціонування об'єктів соціальної інфраструктури та житлово-комунального господарства громади. 4.3. Посилити контроль за законністю і ефективністю використання земель комунальної власності на території власності територіальної громади. Вжити заходів щодо виконання бюджету територіальної громади в частині доходів і видатків, залучення <clears throat> додаткових надходжень. Продовжити роботу щодо участі в конкурсах з метою залучення коштів для реалізації важливих для життєдіяльності громади проєктів. Контроль покласти на голову. Так, у кого є якісь питання?
По цьому? Немає? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? За хто?
О.
Два. Утримався. Проти?
Не голосую, оголошую про конфлікт інтересів.
Розумне право.
Чи заявляю?
Я різниці немає. Представництво ділянки чи велика основна ділянці.
Було що сказати про це.
Да.
Так, <clears throat> друге, переходимо до другого питання. Про зміни до комплексної оборонно-правоохоронної програми Оратівської селищної територіальної громади на 21-25 роки. Юрій Павлович, що тут? Щоб ми не читали, ну.
Сидить Юрій Павлович, що він?
<clears throat> Ну, тут ми в додаток шляхи розв'язання головних проблем доповнюємо пунктом 12.4 на придбання джерел безперебійного живлення та засобів фотофіксації 300 тисяч, це для управління Служби безпеки України в Вінницькій області.
А є лист
Да, вони звернулися з листом до нас, просять про допомогу. Ми вносимо такі зміни в цю програму. Доповнюємо пункт.
Ну, поки тільки програму.
Да.
Вони звернулись, да, щоб програму принесли.
Да. Вони попросили
Чого я ж, ну,
внести зміни, ми вносимо поки зміни. Поки кошти не виділяємо.
Понятно. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Питання, щоб бюджет потім де без сказано зійшовся.
Ні, вони ж виділяють і це. Торік виділяли ж багато теж.
Про упорядкування структури та штатної чисельності апарату та виконавчих органів.
На комісія буде. Там на комісії набереться.
Що це саме?
Ну, да.
Ні.
За.
Да.
Внести до структури та штатної чисельності виконавчих органів ліквідувати відділ.
Не все писали.
Що ще раз, Валерій Миколаївич, я перепрошую.
Про упорядкування структури та штатної чисельності апарату та виконавчих органів Оратівської селищної ради. Вирішили внести до структури та штатної чисельності апарату виконавчих органів такі зміни. 1.1. Ліквідувати з 31.05 відділ економічного розвитку і інвестиційної діяльності селищної ради. Внести до 31-го зі складу апарату селищної ради одну штатну одиницю керуючого, вивести зі складу апарату Селищної ради одну штатну одиницю керуючу справи сектором виконавчого комітету селищної ради. Що це означає?
Ну, виключити з переліку, зняти переліку такої посади, наявність такої посади.
Це ліквідація її чи?
Ну да, ліквідація.
Не буде в структурі, означає.
Ну, ніде не буде.
А де вона буде?
У нас виконавчий комітет не юридична особа.
То а чому ми тоді голосували за ліквідацію, тепер вивести?
Виконав.
Чи
Так
Ну, так
воно?
само було.
само було воно.
Вивести, да.
Точно так само було.
Петро Іванович, поясніть, яка різниця між тим проектом і цим?
Різниця між попереднім рішенням було те, що в цьому рішенні ми в загальному відділі вже замість двох посад діловодів вводимо дві посади головного спеціаліста.
А було.
А була замість одної посади діловода, вводимо одну посаду головного спеціаліста. Ну що діловодство, архівне, передача на архівне збереження та взагалі відділ документування, який ви зараз виконує функцію загального відділу, це серйозні відділи, вони виконують дуже серйозну роботу. Тому
У мене таке питання, а вже 5 років ми вже скоро підемо на вибори, ми другі, ми, дасть Бог війна, ми його упорядкуємо, чи воно ще буде в
це безперервний процес, який, на жаль, в нас декілька років взагалі майже не проводиться. А процес впорядкування, документування діяльності селищної ради, передача в архів, накопичення – це безперервний процес, ним треба безперервно займатися. Не в якісь там певні роки чи через певні роки, а безперервно. Тому що підходять сроки, кожен рік передаємо на архівне зберігання, наш архів, передаємо до державного архіву певні документи постійного, тимчасового зберігання з кадрових питань.
Хорошо, я почув вас.
Ну і лишилися ці посади діловодів із попередньої структури селищної ради до об'єднання, то біше. Зараз нема в них такої необхідності. Посада така якась, ну, технічна, а роблять роботу головних спеціалістів. По-перше, людина не має гідної зарплати, а роботу робить. А по-друге, вона і далі не може ні на що розраховувати. Це не служба в органах місцевого самоврядування, а просто як, ну,
Угу.
Технічний працівник.
обслуговуючий персонал, да, такий собі. Тобто, а молоді жінки працюють, роботу роблять і відповідно.
Стосовно цього, ну, у нас, ви знаєте, що у нас виконавчий комітет не юридична особа. В виконавчому комітеті на постійній основі жодної людини немає посадової особи. До складу виконавчого комітету входять 20 сьогодні посадових осіб, в основному це начальники відділів, заступники і старости, які виконують свою роботу в межах своїх повноважень. І тому, ну, Ну, не видно ролі керуючого справи. Керуючого справи. У нас є два заступники, можемо обійтися цими питаннями.
Почули. Є питання? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Про зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву в Оратівській селищній територіальній громаді на 22-25 роки. Юрій Павлович, що тут за зміни? Що ми не читали чи що?
Тут так само, да, доповняємо ми в додаток заходи з виконання програми пунктом 10 на покращення матеріально-технічної бази військово-медичного клінічного центру. Центральний район, це на військовий госпіталь 300 тисяч. Вони звернувся наш Пашковський керівник про допомогу у виділенні 300 тисяч на військовий госпіталь.
Є питання? Нема? Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти, утримався, одноголосно. Все. Дякуємо вам. На цьому всі питання вичерпані. Розглянуті. <clears throat> Засідання вважається закритим.